Як відчувається Mercedes E200 в ходу з 2-літровим двигуном? Мені подобається плавність перемикання автоматичної коробки передач. Тут семиступінчастий автомат. От. Переключається добре, плавно. Не знаю, мені або здалося, або так і є. Я їздив перед цим трішки по автостраді на В-класі ФАО бус, да, пасажирський, там 2,2 дизель. От мені чомусь здається, що в Мерседеса, ну, дуже плавне переключання коробки передач автоматичної. От не знаю, чомусь от я порівнюю там з Hyundai, я довго їздив, на BMW я багато наче поїздив відно, ну там 3000 кілометрів я не їздив на F11 трьохлітровому дизелі, то от в Mercedes якесь відчуття все-таки плавності перемикання, плавності ходу найкраще. Ну, це моя думка, суб'єктивна, опять-таки. Бо на Мерседесові я от проїхав 45 кілометрів всього-навсього. Але от попередні відчуття такі.